А ви знали, хто був сусідами східнослов'янських племен? Візантійська імперія. Ромеї – жителі Візантії. Вони торгували зі східнослов'янськими племенами. З шостого століття візантійським імператором був підвладний Крим. Візантійські імператори хотіли контролювати північне Причорномор'я, оскільки туди пролягав торгівельний шлях з варяг в греки. Скандинавія. Вікінги, варяги, нормани. Організовували військові походи до сусідніх земель, обкладали даниною підкорені народи. Основним способом заробітку у варягів була військова служба у впливових правителів. З кінця восьмого століття починають впливати на політичне життя слов'ян. Авари. З шостого століття авари з'являються на території України. Заснували аварський каганат, який очолював хан Баян. З сьомого століття авари переходять на захід. Хозари. В шістсот п'ятдесятому році утворюється Хозарський каганат. З сьомого по восьме століття обкладають даниною Крим. Також полян, сіверян, радимичів, вятичів та фіно-угрів. З дев'ятого століття воюють з Київською Руссю, Візантією та печенігами. Булгари. Хан Курбат утворив Велику Болгарію. Син Курбата заснував Болгарське царство. Другий син згодом оселився на Дону. Саме там згодом виникла Волзька Булгарія.